Хвороба Альцгеймера – це не просто стареча забудькуватість, це серйозне захворювання, яке руйнує пам'ять, мислення і навіть особистість. Але що ж відбувається в нашому мозку? Лайкни це відео, і ми продовжимо. При Альцгеймері білок бета-амілоїд накопичується у вигляді бляшок між клітинами, а всередині нейронів збирається тау-білок, формуючи нейрофібрилярні клубочки. Ці процеси руйнують зв'язки між клітинами і вбивають нейрони. Найбільше страждають ділянки мозку, відповідальні за пам'ять. Амілоїд може накопичуватись не лише в мозку, а й у серці, судинах, нирках. Це не лише мозкова хвороба, а, можливо, системний процес старіння клітин. Сьогодні у світі понад 50 мільйонів людей із деменцією. Приблизно 70% з них мають хворобу Альцгеймера. До 2050 року прогнозують, що кількість таких пацієнтів перевищить 152 мільйони. Це одна з головних причин втрати незалежності у літніх людей. Більшість випадків виникає після 65 років, але близько 2% – це спадкові форми, які починаються у 40 чи 50 років. Якщо у людини є ген APOE4, ризик розвитку хвороби зростає у 3-4 рази. А якщо є дві копії цього гена, приблизно у 10-15 разів. Хвороба не передається як вірус, але генетична схильність і судинні фактори ризику підвищують шанси захворіти. Діагноз ставлять комплексно: неврологічний огляд, когнітивні тести, томографія мозку. Аналіз спинномозкової рідини на амілоїд і тау-білок також важливий. Виключають інші причини порушення пам'яті, наприклад, дефіцит вітамінів. Раніше лікування було лише симптоматичним, але в 2024 році стався прорив. FDA схвалило донанемаб, кісунла, у липні 2024 року для лікування хвороби Альцгеймера. Донанемаб – це моноклональне антитіло, що впливає на амілоїд та буквально очищує мозок від амілоїдних бляшок. У клінічному дослідженні він уповільнив погіршення когнітивних функцій на 35%. Це не чарівне зцілення, але перший препарат, що реально впливає на механізм хвороби. Хвороба Альцгеймера – це не вирок. Медицина не стоїть на місці. Сьогодні медицина має інструменти, які можуть сповільнити її розвиток. Рання діагностика – це ключ до збереження пам'яті і якості життя. Понад 150 мільйонів сімей можуть виграти час завдяки сучасним відкриттям. Наука рухається вперед, і майбутнє лікування починається вже сьогодні. Підписуйся, щоб знати більше про прориви в медицині. Лайкни це відео та підпишись на LIKAR UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.